Буде теж важливий пункт. Третій. Мати команду – це хорошо, це добре. Чому я про це говорю? Тому що дуже багато людей, які вважають, що ну мені ж прийдеться ділитися грошима, на що мені це робити? І я кажу, ребят, коли ви не ділитесь, у вас є потолок фінансовий.
Мгм.
Коли ви починаєте делегувати деякі речі, у вас з'являється більше доходність, а це більший прибуток на команду. А це значить, що рейтинги компанії, команди ростуть, а значить, що йде не тільки востребованість, а люди починають жити інакше, і вони розуміють цінність, їм не захочеться змінити цю роботу, тому що вони знають, що тут у мене, наприклад, там в 24-му році у мене, до прикладу, була зарплата там 15 тисяч, а за рахунок того, що розвивається школа, у мене тепер там 35 тисяч, наприклад, да, виросла, а потім у мене там ще виросла, і ти такий сидиш, та я ні в житті не проміняю цю школу з таким-то директором, з такою-то організацією, нащо мені? І я просто це хочу перекласти не тільки на школу, а на інші проекти. Неважливо, ви там тримаєте салон краси, книжковий магазин, там ще щось. Вмійте ці процеси делегувати для того, щоб навпаки збільшити як фінансовий потолок, і не тільки. Це дуже важливий пункт.